Всім привіт! В сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся, як вам потрібно проводити свої тренування, щоб не відчувати задишки і щоб вам було комфортніше тренуватись. Мене звати Костянтин, я тренер з бігу і я вас вітаю на каналі Run for Fun. Додивіться наше відео до кінця, підтримайте його вподобайкою, канал підпискою і коментарем під відео. Якщо ви тільки почали свої тренування з бігу і відчуваєте при цьому задишку, це нормальне явище, тому що ви почали працювати в значно інтенсивнішому режимі для серцево-судинної системи відносно стану спокою. Ваше завдання – вчитися споживати кисень та транспортувати його по капілярах в м'язи для утворення енергії. Покращити транспортування кисню можна за допомогою певних правил. Перше. Техніка бігу. Вам потрібно не сутулитись, дивитися вперед перед собою, щоб дозволити вашій грудній клітці працювати повноцінно і щоб вона не була обмежена в рухах. Друге. Техніка вдиху та видиху під час бігу. І тут в жодному разі вам не потрібно обмежувати себе ротовим або суто носовим диханням. Вам потрібно робити вдих і видих і ротом, і носом, для того, щоб краще забезпечити м'язи енергією в даний момент навантаження під час бігу. Третє. Інтенсивність ваших навантажень. І тут ви маєте розуміти, що виконуючи тренування на високому пульсі, ви будете страждати від браку кисню під час бігу. Ваше завдання перші тренування не проводити в четвертій та п'ятій пульсовій зоні, тому що організм не буде встигати покривати потреби кисню, які потребують м'язи для підтримки роботоздатності. Всі повільні кроси проводьте в другій та третій пульсовій зоні, а розвивайте показник ві о два макс за допомогою інтервалів, перемінок та фартлеків, але виконуйте їх орієнтовно двадцять відсотків від загальної тривалості вашого тренування. А що таке показник ві о два макс і пульсові зони, ви можете переглянути на нашому каналі. Для людей, які почали свої перші кроки в тренуваннях, дотримуйтесь цих порад, щоб ви не відчували задишки під час ваших навантажень. Люди, які тренуються вже не один рік, обов'язково виконуйте один раз на тиждень високоінтенсивне навантаження для того, щоб розвивати показник ві о два макс. Не забувайте про розминку перед тренуванням і заминку після, для того, щоб краще відновлюватися після ваших навантажень. В сьогоднішньому відео ви дізналися, які фактори впливу можуть впливати на задишку під час ваших навантажень. Дотримуйтесь цих порад, тренуйтеся регулярно, бо спорт – це здоров'ячко. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити йому вподобайку і напишіть в коментарях, з якими труднощами ви стикались на своїх тренуваннях.